Щиро вас усіх вітаю на моєму каналі. Мене звуть Олена, і я запрошую вас прийняти участь в спільних проєктах з циклу «В'яжемо українською». Вже стало традицією наприкінці кожного місяця робити таке запрошення. Я розумію, що дівчатка, які знаходяться в цих спільних проєктах вже тривалий час, ці запрошення не потрібні, але я знаю, що кожного дня на YouTube долучаються новенькі блогери і, можливо, вони вперше чують про ці спільні проекти і не знають, як долучитися до нас. Тому саме для вас я хочу е, зробити це відео запрошення і запросити вас в грудневий цикл спільних проєктів, проєктів «В'яжемо українською», а саме в шалений тиждень стартів, магічний кубик, в тиждень вільної людини і в тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Вже закінчується осінь, і через декілька днів в нас розпочнеться грудень, зима, свята. Потрібно буде робити дуже багато подарунків нашим близьким і не тільки близьким людям. Тому в гарній компанії це все робити набагато легше і цікавіше. Зараз я вам розкажу більш такі загальні умови і правила, які стосуються всіх чотирьох спільних проєктів, а потім я швиденько розкажу вам дати і умови кожного спільного проєкту окремо. Отже, в цих спільних проєктах можуть приймати участь блогери з будь-яким видом ручної роботи, будь то в'язання, вишивання, шиття, квілінг, печворк, бісероплетіння. Все, що ви робите власними руками і приносить задоволення вам і вашому глядачу, будь ласка, вносьте в ваші процеси, в наші спільні проекти. Можуть приймати участь блогери з будь-яких інтернет-платформ – YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, усюди, де у вас є ваш глядач і ваш поціновувач, будь ласка. Вам потрібно скопіювати посилання на вашу сторінку або на ваш канал і додати його в чат групи «В'яжемо українською». Посилання на цей чат ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі. Пройшовши туди, ви побачите дуже велику кількість гілочок. Не пугайтесь. Кожна гілочка стосується кожного окремого спільного проекту. Де ви хочете прийняти участь, в якому спільному проекті, туди ви заходите і закидуєте посилання на ваш ресурс.
Бажано, якщо ви в нас новенький, в головній гілці розповісти про себе трохи, хто ви, звідки, познайомитися з нами. Неважливо, будете ви приймати участь в спільних проєктах чи ні, ви можете долучатися до нашого чату, просто спілкуватися з нами, бо ви ж розумієте, ця, цей чат створений людьми, які з вами на одній хвилі. Ми всі такі ж самі укушені в'язанням, шиттям, вишиванням і іншими видами рукоділля, як і ви. І ми можемо і порадіти за вас, і порадити щось вам, і навпаки щось запитати у вас якоїсь поради. Тому обов'язково долучайтесь до нашої спільноти, я вас запевняю, там ви знайдете а, людей, які, ну, такі, як і ви, <laughs> скажімо так. З назви «В'яжемо українською» вже зрозуміло, що в наші відео, наші звіти мають бути лише українською мовою. Будь ласка, переходьте на світлу сторону добра і робіть ваші відео, ваші звіти українською мовою. У нас дуже гарна співуча мова, і ми маємо її розповсюджувати і показувати всім, що ми, наша мова нас ідентифікує. Отже, після того, як ви скопіюєте свої посилання на свої сторіночки і свої канали, я буду робити список з учасників. Але навіть якщо у вас немає ні сторінки, ні каналу, а ви бажаєте приймати участь в спільних процес, проектах, ви можете це зробити в чаті. Тому вам потрібно буде написати, що я приймаю участь в цьому спільному проєкті в чатику. Я потім цей, вас долучу до списку. Списочок я формую перед кожним спільним проєктом за декілька днів. Тому, будь ласка, навіть якщо ви в мене вже давно в чатику і в наших спільних проєктах, все одно кидайте, будь ласка, посилання на ваші інтернет-ресурси, щоб я вас не шукала довго, бо кожне таке, ну, пошук такого посилання витрачає у мене мій дорогоцінний час. Тому, будь ласка, дослухайтесь до мого прохання, кидайте, якщо ви хочете прийняти участь, наприклад, в усіх чотирьох спільних проєктах, то, будь ласка, в кожну гілочку кидайте посилання на свою сторінку або канал. Мені так легше вас знайти, і я швидко можу сформувати список учасників. Напередодні я його виставляю в гілочку. Обов'язково знайдіть себе там, подивіться, чи немає помилок в імені, в назві каналу, чи відкривається ваша сторінка правильно і як вона відкривається.
Це повідомлення я вже в, за день до початку спільного проєкту буду закріплювати в гілочці, ну, в чатику в цьому, під, під чатику, скажімо так. Будь ласка, не відкріпляйте це повідомлення, щоб було зручніше шукати його потім і вам, і іншим учасникам цього спільного проєкту. Після того, як ви приймете участь в спільному проєкті і <clears throat> у вас буде підсумкове вже відео, ви будете заливати ваше відео на канали або на інші якісь ресурси, ви відкриваєте це повідомлення, копіюєте його і вставляєте в опис під своє відео. Обов'язково зробіть це, щоб у вас в описі був список всіх учасників, організатора, сроки і хештеги, де ви приймаєте участь. А там уже далі ви можете писати інформацію в описі, яка стосується саме вас. Якщо ви в нас новенький і вперше приймаєте участь з нами, будь ласочка, підтримайте ваших коліжанок по спільному проєкту, попроходьте до них також на їхні сторіночки і канали, підпишіться під них, зробіть вподобайки, перегляди, попишіть коментарі, зробіть все з тими відео і каналами дівчаток, щоб, що хотіли б, щоб зробили з вами, з вашим каналом і з вашим відео. Ну, тобто зробіть алаверди у відповідь. Тоді ми зможемо просувати наше українське догори, і YouTube буде дивитися аналітику, статистику. Чим більше українського буде переглядатися, тим більше українського вам будуть рекомендувати і буде більше українського на YouTube. І глядач зможе вибрати те, що йому більше до вподоби. Отже, після того, як ви випустите ваше відео, будь ласка, поділіться цим відео в гілочці того спільного проєкту, де ви приймаєте участь. Ну, по-перше, так легше дівчаткам переходити до вас і переглядати. А по-друге, якщо ви ділитеся вашим відео на різні ресурси, на Viber, на WhatsApp, на месенджер на якийсь, в Інстаграмі, в Телеграмі, і з тих ресурсів переходять до вас на канал, тим більше гарна статистика стає на вашому каналі. YouTube це любить, щоб пошук ресурсу був з різних е, видів, щоб не лише вас могли люди знаходити по YouTube, а ще й з інших ресурсів переходили до вас на ваше відео. Ну, це така мені вам маленька рекомендація від мене.
Так, ну, що, здається, сказала все. Робимо українською, маємо гарний настрій, надихаємо, надихаємось і працюємо. Робимо гарні речі, гарний контент. Я вас запевняю, відео такого жанру мають на Ютубі велику популярність. І тому, якщо ви хочете розвивати ваш канал, будь ласка, долучайтесь до нас, і я гарантую вам швидкий розвиток вашого каналу. Так, ну а тепер давайте перейдемо до кожного спільного проєкту окремо. З другого грудня розпочинається наш шалений тиждень стартів. Він буде тривати тиждень до восьмого грудня включно. Протягом п'яти днів ми стартуємо з будь-якою кількістю процесів. Від одного і до безкінечності. Стільки, скільки ви бажаєте, стільки ви і робите. Ви можете кожен старт знімати окремо кожного дня, а можете зробити на початку зйомку всієї вашої пряжі, інструменти, плани, що ви бажаєте робити на цьому тижні, розповісти, показати світлинки, можливо, ви чимось надихнулися, надихніть і нас, якийсь візеруночок, можливо, вам сподобався, ви хочете зробити зразочки на цьому тижні. Показуйте, будь ласка, все це глядачу. Протягом тижня ви стартуєте. В суботу в нас день тиші. Ми, ну, можемо стартувати, можемо просувати те, що в нас було настартовано на тижні. Можливо, у вас буде там два або три старти, і ви в суботу ще їх трошечки просунете. І в неділю, восьмого грудня і до обіду понеділка, ну, зараз у нас починаються блекаути, то я терміни вже, напевно, давати не буду, коли вам випускати відео. Коли у вас буде можливість зі світлом, з інтернетом, тоді ви і випускаєте. Ви робите підсумки за ваш тиждень, що вам вдалося стартанути, які у вас були позитивні, негативні моменти з цих стартів, сподобалось вам, не сподобалось. Розповідайте нам, нам цікаво подивитися. І якщо нам нас щось зачепить в ваших стартах, ми будемо спостерігати за вами і надалі. Так, по стартам, здається, сказала все. Далі, після стартів дев'ятого грудня для дуже шалених багатопроцесників в нас розпочинається гра «Магічний кубик». Чому я так кажу? Бо в цій грі приймають участь блогери, у яких є шість розпочатих, саме розпочатих процесів. Якщо у вас не вистачає якогось процесу, достатньо набрати на спиці набірний край, і це вже буде вважатися розпочатим процесом. Я дозволяю брати менше. Якщо у вас, наприклад, не вистачає одного або двох процесів до шести, ви можете записати якісь процеси двічі. Ну, усіляке буває, немає і не треба, а погратися хочеться. Тому в понеділок ви обов'язково робите список ваших процесів, нумеруєте кожен процес, показуєте глядачу, на якому етапі процес ваш знаходиться, ставите маркер початку роботи на понеділок для того, щоб бачити просування ваші за тиждень. Напередодні, в неділю, ввечері я кину перші кубики, які будуть показувати роботу на понеділок. І так я буду робити напередодні кожного вечора в дев'ятнадцять тридцять, буду намагатися не запізнюватися, буду кидати вам коротеньке відео з кубиками, які будуть показувати вам план роботи на завтра. Я буду кидати два кубики, щоб у вас була альтернатива вибору. Можливо, темна пряжа, вам немає можливості її в'язати, або велика бабіна, не можете з собою взяти, або швейний процес, ви можете робити його лише вдома, тому я даю альтернативу. Два кубики. Ви можете в'язати або один, або другий, або два, якщо у вас є час і можливість. Не обов'язково робити багато, ніхто ні за ким не женеться, ніхто не вимагає від вас рекордних підсумків. Робите стільки, скільки ви можете. Один рядок – добре. Не зробили, ну, усіляке буває. Буває і у мене таке, що хандра нападає, і мені не хочеться нічого сьогодні робити. Але завтра я зроблю в два рази більше. Тому не, не бійтеся, ми всі люди, і ми всі можемо робити якісь помилки або лінуватися. Отже, протягом п'яти днів я буду кидати кубики, по яким ви будете працювати протягом тижня. В суботу кубиків не буде. В суботу ви можете просувати ті процеси, які ви не взяли до роботи, або, можливо, кубики не випали цього номеру, і можете взяти цей процес до роботи, або взагалі нічого не робити, як вам забажається, або, не знаю, там, кіно подивитися, або помалювати щось. Так, і в неділю ми робимо вже звіт, підсумки і виставляємо на загал, щоб глядач побачив, і ми також. Так, після магічного кубіку шістнадцятого грудня в нас розпочинається тиждень вільної людини.
Цей тиждень взагалі без правил, без умов. Ви на цьому тижні робите все, що бажаєте за потрібне. Можна на цьому тижні взяти якусь гру пограти, наприклад, встигнути там за двадцять чотири години або три з трьох, тобто три процеси за, за три дні, там, я не знаю, або там, скільки я встигну за шістдесят хвилин зв'язати. Ну, будь-яка гра, можна рандом якийсь для себе зробити, з усіх ваших розпочатих процесів зробити рандомне це коло і кожного дня кидати, і кожного дня брати якийсь процес до роботи. Тобто на цьому тижні ви робите все, що ви хочете. Жодних умов, жодних правил. А в понеділок ви робите якусь коротеньку підзйомку про те, що ви хочете на цьому тижні взяти до роботи або поробити. Можете протягом тижня кожного дня знімати у вигляді влогу ваші роботи. І вже тоді в неділю ви показуєте нам, що ж вам вдалося на цьому тижні зробити або, можливо, не зробити. Так, отже, до двадцять другого числа ми з вами будемо вільними. <laughs> І потім вже двадцять третього грудня в нас розпочнеться тиждень визволення наших спиць від наших, ну не тільки спиць, наших інструментів, від наших процесів. На цей тиждень ми беремо до роботи процеси, які вже на фінішній прямій, які ви зобов'язуєтесь завершити і звільнити ваші інструменти від них. В понеділочок, двадцять третього грудня, ви показуєте нам, що ж саме ви берете до роботи, показуєте, най-, скільки вам потрібно зробити, які, який процес роботи вам потрібно зробити на цьому тижні, ставите маркери, або, якщо, наприклад, вишивка, там робите фото до, фото після, або якщо це шиття, то ви також показуєте, які параметри у вас йдуть. Ну, отже, в понеділочок ви показуєте ваші процеси, які ви зобов'язуєтесь визволити, а вже в неділю ви нам показуєте інструменти, які звільнилися від ваших процесів. Ну і, звичайно, вироби, які ви зробили готовими. Нам буде дуже цікаво подивитися, і ми порадіємо за вас, за те, що у вас є готова робота на кінець тижня, на кінець місяця. Це для мене це дуже чудово, коли я щось завершую. І мені подобається починати, мені подобається завершувати, тому це, ну, скажімо так, у мене всі спільні проекти улюблені, але це такі найулюбленіші. Підвести підсумки якісь свої роботи.
Отже, в неділю двадцять дев'ятого ви робите підсумкове, підсумковий звіт і робите відео на каналі. Це в нас вийде двадцять дев'ятого грудня напередодні Нового року. Я спеціально зробила цей тиждень ще в грудні, для того, щоб вже наступні старти січневі розпочати, захопивши трохи грудня. Можливо, у вас щось буде не завершено в цьому році, і вам потрібно буде хоча б два дні для того, щоб це завершити і на Новий рік подарувати. Тому і ви можете це розпочати швидко і швидко завершити. Для того я ну, так зробила, щоб наступні наші старти січневі розпочалися саме захопивши трохи грудня місяця. Так, отже, якщо вам е, моя пропозиція цікава, якщо вам моє запрошення цікаве, я вас чекаю в чаті групи «Вяжемо українською», долучайтеся до нашої спільноти. Обов'язково кидайте посилання на ваші сторіночки і канали в гілочки тих спільних проєктів, де ви хочете приймати, прийняти участь. А я ще раз хочу нагадати вам, що на моєму каналі також вийшло запрошення в спільний проєкт «Різдвяні зустрічі. Третій сезон». Цей спільний проєкт у нас розпочнеться з першого грудня, тому у вас є ще час долучитися. Про умови і правила цього спільного проєкту я залишу посилання, ви, ви зможете подивитися, в, пройшовши по посиланням внизу під цим відео в інфобоксі. Також в правому верхньому куточку я залишу посилання на це відео. Проходьте, знайомтеся, долучайтеся до нашого спільного проєкту. Це довготривалий спільний проєкт тривалістю в два з половиною місяці. Він захопить всі свята, всі новорічні свята, китайський Новий рік, рік змії і також День Святого Валентина війде в цей спільний проєкт. Тому, якщо у вас є якісь плани на подарунки до цих свят і ви, ви будете їх обов'язково робити, то долучайтесь до нашого спільного проєкту. Там вже немаленька компанія. Я вас запевняю, там дуже цікаві номінації, цікаві умови, і в нас там буде ще Миколайчин чобіточок, до якого також можна долучитися окремо. І також там в тому спільному проєкті в Різдвяні зустрічі буде номінація, яка дає ем, е, такий шанс спільному проєкту, який буде тривати весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але про це ви зможете дізнатися, лише подивившись різ-, запрошення до різдвяних зустрічей. Дякую вам всім за перегляд. Чекаю вас в чатику «В'яжемо українською». Дякую вам за підтримку, неймовірну дружню підтримку. Дякую вам за вподобайку під цим відео, за коментар під цим відео, за підтримку мого конверту і за участь в спонсорстві до мого каналу. Про всі умови я залишу посилання внизу під цим відео в інфобоксі. Спонсорство і конверт, гроші йдуть на донати для Збройних сил України, для закупівлі продуктів харчування, засобів гігієни і е, засобів ужитку для шпиталю і для фронту. Ми робимо кожного місяця посилки і ходимо кожного місяця в шпиталь. Тому, якщо у вас є можливість і бажання допомогти, он туди, там ви все знайдете. Ще раз вас, вам дякую. Бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких. Не нехтуйте повітряними тривогами, носіть масочки, пийте чайочки, вітамінчики, а я вас міцно обіймаю і цілую в масочку.